Доброго вечора. Вітаю зі святом Водохреща тих православних, котрі дотримуються юліанського календаря. І радо запрошую всіх православних кемійців, за яким би стилем не згадували вони знаменної події, до церкви Різдва Йоана Предтечі. Це Лехтокату тридцять один. Там двадцятого січня о десятій ранку відбуватиметься літургія, але доволі знаменна літургія для Кемійської православної громади, бо поруч із Tuukкою Rantaninom та Villi Lyytinenom братиме участь у службі Божій Олександр Занемонець, який прибув до Лапландії із Гельсінки.
Плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем.
Отця Олександра була закликала Фінляндська православна церква, аби той опікувався українцями, що наразі перебувають у Suomi. Певна річ, він володіє українською та російською мовами, і взагалі він поліглот і знаний богослов, історик. Тож, завітавши до церкви, ви матимете змогу поспілкуватися по службі Божій під час узвичайного тут частування. Ласкаво просимо. Tervetuloa. До зустрічі!